Грип в області вже є, втім епідемії ще немає. Так твердять в санепідеміологічній службі Вінниччини. Кількість звернень до лікарів із симптомами гострих респіраторних захворювань та грипу за останній тиждень зросла. За словами начальника епідвідділу обласної СЕС Степана Томина, сімдесят відсотків хворих – це діти. Проте закривати на карантин школи міста не планують. Про нинішню ситуацію з грипом Лариса Бондар.
Вінниця ще не перетнула епідеміологічного порогу по грипу, втім вірус вже циркулює на території області. Ось у цій лабораторії визначають, який саме грип найбільш розповсюджений.
Цей вірус циркулював на території нашої області, починаючи з кінця дві тисячі дев'ятого року. Звичайно, у о, більшості людей є до нього імунітет. Проте небезпека цього вірусу полягає в тому, що досить часто він викликає ускладнення, зокрема первинні вірусні пневмонії. Ми зараз знаходимося в лабораторії полімеразної ланцюгової реакції. Це найсучасніша лабораторія. Матеріал, який був досліджений в цій лабораторії, якраз і засвідчив, що серед населення нашої області циркулює вірус грипу типу А Каліфорнія.
Нового штаму грипу, а саме вірусу Вікторія, на сьогодні лабораторно ще не виявлено. Втім, лікарі не виключають можливості його циркуляції по території області.
У наших закладах міста Вінниці перебуває сімнадцять хворих в лікувальних закладах. Із них троє діток і одна вагітна. Смертельних випадків на сьогодні немає. Лікувальні заклади міста на сьогоднішній день, відповідно до моніторингу, забезпечені повністю антибактеріальними препаратами, противірусними препаратами, обезболюючі.
Діагностувати грип самотужки неможливо, тому при перших ознаках захворювання потрібно звертатися за медичною допомогою. Краще викликати лікаря додому і не наражати на небезпеку інших людей, і не наражати на небезпеку себе, не займатися самолікуванням, оскільки е, саме в багатьох випадках самолікування призводить до того, що людина е, вже звертається за медичною допомогою досить пізно, коли появляються ускладнення.
Пасіхом Юрія Яковлевича у нас була розроблена за нашим проханням програма, яка дає можливість нам моніторити і спостерігати за відвідуванням дітей відповідно першої і другої зміни кожного дня абсолютно всіх шкіл міста. Епідеміологічний поріг з точки зору відвідування дітей ми не перейшли. Якщо більше двадцяти відсотків дітей відсутніх, значить в цьому випадку наша програма вона показує червоним, тобто говорить про те, що епідпоріг перейшли там ті чи інші школи.